Соціальна допомога та фізична реабілітація. Таку роботу із постраждалими на війні військовими веде Івано-Франківська громадська організація «Нові крила». Її очільник Ігор Дільний, пройшовши АТО та Велику війну, особисто займається фізичною реабілітацією військовослужбовців. Каже, після отриманих травм в першу чергу треба працювати із тілом. Втім, наголошує, реабілітація має бути комплексною.
Я займаюся саме фізичним відновленням, тобто все, що болить, відновлення всіх функцій, які були втрачені. А також у програмі «Нових крил» ми закладали і ми брали участь в різних грантових таких можливостях і також прописували і здійснювали заходи по такому психологічному якомусь розвантаженню, тому що в нас є тіло, розум і душа, і працювати потрібно в комплексі разом.
Відтак, нещодавно громадська організація «Нові крила» розпочала співпрацю із комунальним підприємством «Дім воїна».
Тому що зараз весь потік практично хлопців, дівчат, які повертаються з фронту, будуть безпосередньо через них просуватись, напевне, по всіх напрямках, і вони будуть надавати більш таку консультативну якусь допомогу саме перше. Коли ми знаємо, куди і що робити, відповідно, ми озброєні. І саме от ми з паном Миколою якраз поговорювали питання якраз фізичного відновлення. Тобто я займаю свою нішу, і вони просто будуть організаторами.
Ця співпраця, каже керівник комунального підприємства «Дім воїна» Микола Крошний, дозволить надати якомога більше якісних послуг нашим військовослужбовцям.
Як і діючим, так і ветеранам, які повертаються з війни додому. І потрібно розуміти, що з кожним днем цих людей буде все більше і більше. Тому ми різного роду шукаємо партнерів, вже з багатьма, зокрема з паном Ігорем, підписаний меморандум про співпрацю. До нас вже на сьогоднішній день було кілька звернень військовослужбовців, які м, мали ті чи інші фізичні проблеми з організмом внаслідок війни. І ми, зокрема, перенаправляли до пана Ігоря, який їм допомагав.
Загалом реабілітацію у центрі громадської організації «Нові крила» уже пройшли понад сто військових. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».